Ну і тим часом президент Америки Дональд Трамп може вимагати від російського диктатора Путіна повернути окуповані території в обмін на курські землі. Так вважає видання The Telegraph. На думку журналістів, підбадьорений перемир'ям у Газі, американський президент забажає досягнути щодо України угоди, якої будуть дотримуватися. І єдиний спосіб встановити тривалий мир – це повернення Україні частини або навіть всієї території, яку окупувала Росія. Видання також припускає, що Путін буде змушений обміняти захоплені землі на втрачені території у Курській області, аби зберегти обличчя і своє майбутнє у Кремлі. З нами на зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик. Ну і, власне, про це далі будемо більш детально говорити. Пане Євгене, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну що ж, хочеться вашу думку почути все ж таки, ось чи буде Москва, скажімо так, не обмінювати територію Курської області, тому що ми знаємо, як вони взагалі намагалися тривалий час не реагувати на те, що відбувається у Курській області, коли почалася Курська операція, робили вигляд, що нічого там взагалі не відбувається. Зараз вони фактично закидують цю територію, свою власну територію, намагаються знищити. От чи стане все ж таки Курщина предметом ось цього обміну? І чи дотисне Путіна Трамп у цьому питанні?
Чесно кажучи, я не розумію винесення Курщини за загальний контекст. Якщо взагалі, в принципі, піде мова про заморожування конфлікту саме по лінії фронту, от, тобто ми не, якщо дійсно спільними зусиллями Путіна та Трампа от, нас нагнуть на те, щоб ми погодились на мир без повернення всіх наших територій, а просто на заморожування конфлікту по нинішній лінії, тобто фактично на збереження російського контроля над 20% території України, от над тим всім, що вони зараз загарбали. Якщо в принципі такі перемовини підуть, то абсолютно однозначно, що однією з умов Росії буде те, що, звичайно, з Курської області ми виходимо. От. Вони не будуть називати це розміром території. Це просто буде та умова, без якої взагалі ні про яке перемир'я, ні про яку заморозку вони точно з нами не говоритимуть. Вони не заморожуватимуть конфлікт з тим, що Сунженський район лишається під контролем України на такий само невизначено довгий період, на який вони хочуть закріпити свій контроль над окупованими українськими теренами. От це для них в принципі неприйнятно. Але, чесно кажучи, тут я навіть ризикнув би припустити, що саме вони запропонують натомість. От, це якраз доволі просто. Я гадаю, що їхня умова буде наступна. Заморожування по нинішній лінії фронту всюди, крім двох областей – Курської та Харківської. От в Курській та Харківській замороження конфлікту по державному кордону міжнародно визнаному. Це абсолютно логічний такий обмін, скажімо так. Вони ні в якому разі не скажуть, що це обмін, але просто чомусь в умовах перемир'я буде прописано, що всюди по лінії фронту, а от між Курською, Сумською, Харківською областями і Білгородською, відповідно, кордон Заморозка конфлікту відбувається по міжнародно визнаному кордону двох країн. От, але я ж кажу, це 100% буде однією з їхніх умов, якщо взагалі дійсно піде мова про те, що конфлікт заморожується і заморожується саме без звільнення окупованих українських територій.
Але ж бачите, як Пєсков зараз каже, що начебто не обговорювала і не буде обговорювати цю тему. Чому ж тоді така заява з Кремля лунає?
Ну, да, Пєсков ще багато чого казав, ну, <laughs> і ми багато чого казали.
Це політичні торги знову таки?
То, ну, давайте так, давайте не плутати риторику, тим більше риторику ще й Піскова, від якого навіть Путін, ну, в Піскова така роль. От він, отой дурачок, клоун при царі батюшки, який говорить те, що треба говорити в даний момент, а потім, якщо треба, цар-батюшка, цитую дослівно, а Пєсков там иногда вообще что такое говорить, що я вообще себе там не пам'ятаю, як він там далі сформулював, ну, коротше, що він не просто не в курсі, а уявити собі такого не може. Це цитата з Путіна. Тобто, ну, чесно, мене трошки дивує, коли серйозні видання, серйозні люди обговорюють всерйоз заяви Піскова. Ну, от, не варто цього робити. От, але і дійсно, я ж кажу, вони публічно ніколи не будуть говорити про обмін територій. Ну, просто коли піде мова про заморозку, чомусь раптом там виявиться така умова. Ну.
Знов таки, якщо дійсно от, про це піде мова, а ми ж бачимо, президент Володимир Зеленський, він припускає ось такий розвиток подій. А чи буде це ударом для Кремля по іміджу Путіну, ну і, власне, по іміджу ось всієї цієї так званої СВО, яку вони так активно намагаються нав'язати росіянам?
На фоні того, що вони залишать під своїм контролем 20% нашої території, включно з Кримом, південними областями тощо, ну, чесно, ну, навіть не смішно.
А Трамп, якщо на них натисне, і не залишиться цих 20%.
А можна спитати, а чим ми з вами зараз займаємося? Ну, от серйозно. От, ну, це якісь такі фантазії, які не мають під собою жодних. От у вас є хоч одна підстава вважати, що Трамп планує тиснути на Путіна, щоб він звільнив наші окуповані території? От хоч одна підстава так вважати у вас є?
Ну, дивіться, Трамп багато чого говорить, і всі ми це знаємо. Але знов-таки, ви висловлюєте свою думку з цього приводу.
Ну так, я висловлюю свою думку, окей, і моя думка наступна. Я не розумію, для чого трусити повітря ні про що. От на біса фантазувати про те, а може Трамп натисне, да може він все, що завгодно. Але якщо ми все ж таки адекватні люди і нам не треба просто зайняти сітку віщання, а особисто в мене немає задачі просто зайняти сітку віщання. От, то я не розумію, для чого говорити про ті варіанти, для яких немає жодної підстави. От для чого говорити про якісь нераціональні абсолютно речі, просто того, що може нам би цього хотілося. Да, може нам би хотілося, щоб Трамп взагалі завтра ядерну бомбу скинув на Кремль. Ну, нам може цього хотіться. Є хоч одна підстава вважати, що він збирається це зробити. Ну от рівно те саме і з тиском за звільнення наших окупованих територій.
Поки що Трамп збирається явно абсолютно інше. Він збирається... Давайте почнемо з того, яка, власне, ставиться мета. От в нас був перед Трампом, в нас був союзник в Білому домі. Союзник щирий, але дуже недолугий, який стратегічно помилявся, бо ставив собі мету не перемогти Путіна, а не дати Путіну перемогти. І саме через це хибне стратегування, ну ми за це, на жаль, дуже, дуже дорого заплатили, і через це ми зараз, зокрема, знаходимося в тому становищі, в якому ми зараз. Але після цього до Білого дому прийшла людина, яка, по-перше, взагалі не є нашим союзником. От попередник був недолугим союзником. Трамп взагалі не є нашим союзником. От від початку. Він ніколи ним не був, він ніколи себе так не позиціонував. Його адміністрація ніколи навіть не натякала про те, що вони є нашими союзниками. Навпаки, є всі підстави вважати, що він є принаймні потенційним союзником Путіна. Особливо, якщо вони сторгуються по конкретних пунктах. А в цілому це люди з абсолютно однаковим світоглядом. Це люди, які, власне, однаково нехтують міжнародним правом. От їм, в принципі, для них, в принципі, нема такого поняття, як міжнародне право, сталі кордони, які не можна порушувати. Ну, чим відрізняється, вибачте мене, заяви Трампа про Гренландію чи про Панамський канал від заяв Путіна про Кримняш? Ну, от рівно нічим не відрізняється. Фактично, Трамп своїм приходом нормалізував дії Путіна. Він показав, що тепер всі три ядерних наддержави очолюють люди, яким плювати глибоко на міжнародне право. І на фоні, власне, Путіна та Трампа якраз товариш Сі ще виглядає найбільш адекватно. От, ну, оце та реальність, в якій ми зараз живемо. От і якщо наш попередній недолугий союзник ставив собі мету не дати Путіну перемогти, то наш тепер вже не союзник у Білому домі Трамп абсолютно чітко формулює свою мету – зупинити цю війну. От припинити стріляти. Вибачте, ви там почули хоч один натяк на звільнення наших територій?
Пане Євгене, давайте тепер, от ви заговорили за мету, давайте все ж таки тепер повернемося безпосередньо до Курської операції. А з якою метою, власне, ну, була мета Курської операції? Що далі? Вона досягнута зараз?
Частково. Курська операція мала не одну мету, а декілька, і більшість із них досягнуті. Єдине, що не вистрілило, це, на жаль, ну, точніше, скажімо так, ну, дуже слабко вистрілило. Це був наш певний розрахунок на резонанс всередині російського суспільства. От, оскільки насправді то Курська операція дуже чітко показує, що взагалі-то король голий, от країна, яка претендує там на ледь не світове лідерство там і так далі, виявляється нездатною навіть всі свої території захистити. От виявляється, можна просто зайти, окупувати шматок саме юридично визнаних російських територій і місяцями утримувати. Нагадаю, що вже пройшло півроку з початку нашої операції, і викинути нас звідти вони досі абсолютно не спроможні.
Але виявилося, що російське інформполе настільки контрольоване, що навіть оце явне безсилля Кремля все ж таки не дає такого потужного ефекту, як ми, можливо, сподівалися. А от на міжнародній арені воно вистрілило. Тому що на момент, власне, коли починалась Курська операція, нас там взагалі просто поховали вже. Вважалося, що ми вже по факту програли війну, що в принципі росіян перемагати не можна. З моменту початку Курської операції риторика дуже сильно змінилась і, власне, далі вже все було розрахунково. А чи достатньо сил перемогти Росію і так далі. Але не оця абсолютизація, що її в принципі не можна військовим шляхом перемагати. Далі вже пішла арифметика, що є, чого нема для того, щоб її перемагати. От і, звичайно, є суто військовий вимір. Нагадаю, що на Курщині на сьогоднішній день, мабуть, це найбільш успішна взагалі, та не мабуть, абсолютно однозначно, це найбільш успішна для нас ділянка взагалі фронту. Саме на Курщині нам вдалося нав'язати росіянам абсолютно іншу війну, аніж на Донбасі, чи там Харківщині, чи Запоріжжі. Це єдина ділянка фронту, на якій війна є динамічною, от на якій не окопна страшна війна, де от суцільна лінія фронту, суцільна лінія укріплень двох сторін і м'ясні штурми, м'ясні штурми, м'ясні штурми. От Курщина єдиний виняток. На Курщині війна дуже динамічна, нема суцільної лінії фронту, є величезні сірі зони і окремі, скажімо, укріплені райони сторін. І по цих сірих зонах дуже активно, скажімо так, весь час відбувається рух обох сторін. Ми часто даємо росіянам, наприклад, наблизитись в бік Сунжі, після цього б'ємо їх по флангах, після цього б'ємо їх по тилах, навпаки, самі починаємо наступальні дії в несподіваних для них напрямках. Тобто там приблизно така війна, як була на Київщині, Чернігівщині, Сумщині на початку 22-го року. От дуже маневрова війна у лісистій місцевості. І от в такій війні ми дуже сильні. В такій війні дуже багато важить саме якість і рядових бійців, і, власне, якість управління, якість командного складу. А при всіх наших недоліках, порівняно з орками, в нас це все на вищому рівні. От тут, от саме в такій маневровій війні можна якістю бійців та якістю командування компенсувати різницю в кількості. І ми чудово зараз знаємо, от по Курщині є вже всі цифри. Наших там порядка 10 тисяч, от не більше 12 тисяч особового складу. І вони стримують там успішно вже півроку 60 тисяч орків плюс 12, вже лишилось 8 тисяч корейців. Тобто співвідношення 1 до 7. І ми там успішно стримуємо 1 до 7 і втрати приблизно 1 до 7 на нашу користь. Тому, звичайно, навіть в суто військовому вимірі Курська операція для нас це найбільш успішна взагалі за весь останній рік. Ну і, зрештою, обмінний фонд. Нам вдалося розблокувати, в принципі, обміни полоненими тільки після того, як ми на Курщині набрали пару тисяч строковиків. І от тільки тоді Росія знов поновила перед тим дуже жорстко заморожені обміни.
Я вам дуже дякую за таку жваву і цікаву розмову. А з нами на зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик. Власне, говорили про Курську операцію.